Наші виховні зустрічі. І темою сьогоднішньої нашої зустрічі я би хотіла розповісти вам про Голодомор, який відбувся у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках, бо це був такий найміцніший тероризм і геноцид нашого українського народу. Але хочу показати вам, як в мистецтві українського та е, усього світу відображена е, ця е, тема. Тож, розпочинаємо, і е, я підготувала для вас презентацію, яку хочу вам показати. Розпочинаємо. Голодомор у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках. Презентація на тему «Мотив Голодомору в українському та світському мистецтві». Е, Хочу вам показати пам'ятники у світі, е, таких як Едмонтон, Вінніпег, Вашингтон. Пам'ятники в Україні в таких містах, як Київ, Вишгород, Харків та мистецькі згадки, тобто Голодомор, коли він згадується у літературі, кіно, картинах та музиці. Тож, рушаємо. Пам'ятник жертвам Голодомору в місті Едмонтон. Це перший у світі пам'ятник, відкриття якого відбулося у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому року. Створена силами української діаспори. Основа монумента – це тріснуте жорно. На монументі розміщено напис. На згадку про мільйони людей, які загинули під час Голодомору, геноциду проти України, здійсненого радянським режимом у Москві у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках. Нехай усі стоять на сторожі проти тиранії, насильства та жорстокості. Пам'ятник до п'ятдесятиріччя Голодомору розміщений у місті Вінні, Вінніпег. Відкритий був у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому року архітектор Роман Коваль містить таку напис українською мовою. Цей пам'ятник споруджено для відзначення п'ятдесятиліття голоду геноциду в Україні в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках і для увінчення пам'яті понад Сім'ї мільйонів невинних жертв планово створеного голодомору совєтським урядом у Москві. Пам'ятаючи цю велику трагедію, ми переконані, що цей нелюдяний вчинок ніколи не відійде в забуття. І це небувале страждання ніколи не повториться в історії людства. Меморіал жертвам українського голодомору геноциду тридцять другому — тридцять третьому роках у Вашингтоні. Відкриття дві тисячі п'ятнадцятого року. Автор проекта Лариса Курілас. Розмір дев'ять метрів. Вага чотири тонни. Має вигляд масивного бронзового поля колос-, колосків. Встановлена біля будинку Конгресу поруч з центральним вокзалом міста. А зараз е, розглядаємо пам'ятники, які знаходяться в Україні. І перший пам'ятник – це меморіал пам'яті жертв Голодоморів в Україні у місті Києві. Зведена у дві тисячі восьмому — дві тисячі десятих роках. В основі проєкт художника Анатолія Гайдамаки. Комплекс з декількома монументами, скульптура дівчинки, свіча пам'яті, жорна доля, янголи і алея чор-, чорні дошки. На фото маємо скульптуру «Гірка пам'ять дитинства». Планується його розбудова за затвердженим проєктом. Але зараз під час воєнних, воєнних подій ця розбудова тимчасово затримана. Наступне пам'ятник жертвам Голодомору тридцять другому — тридцять третьому роках у Вишгороді. Відкриття так само в дві тисячі восьмому році. Автор проєкту Кирилов Борис та Сидорук Олесь. Знову тут використано мотив розбитого жорна, що є символом трагічних подій. Меморіал жертвам Голодомору Харківщина у нашому місті Харків. Відкрито так само в дві тисячі восьмому року. Проєкт зроблений за е, спроєктуванням Роднім. Центральне місце комплексу посідає скульптурна композиція заввишки шість метрів, встановлена на насипному кургані заввишки десять метрів. Чоловік дивиться на північ, жінка на південь.
здійнявши руки до неба. Локація Черкаська Лозова Дергачівського району. Тобто відразу по виїзді з міста Харків, Харкова у напрямку е, Білгорода. Що можу додати до цього пам'ятника? Чоловік, який стиснув руку на груди та тримає свою сорочку, звертається, бачить якби у північ, в сторону Москви, і то показує, що ми не забудемо і, не, і будемо пам'ятати про цей е, злочин геноциду українського народу. Жінка е, звертається на південь до Європи і якби благає, щоб пам'ятала Європа так само про цей злочин і допомагала, щоб це, цього не, нігде, ні, ніколи не сталося. Жінка і чоловік мають між собою сина та дівчинку, яких тримають, і діти так само тримаються за, за ними. І це дуже-дуже велика споруда скульптурна, яка, яка знаходиться у нас на Харківщині. Згадки про Голодомор в літературі. Улас Самчук Марія, Василь Барка Жовтий князь, Андрій Милашка Ревуть зі сходу крикуни шістдесят четвертого року зі збірки «Вірші з шухляди». Анатолій Дімаров «На коні і, на коні і під конем». Іван Багряний «Чому я не хочу вертатися до Ес Ер Ес Ер». Лист памфлет. Фільми про Голодомор тридцять другого — тридцять третього роках, художні та документальні, за хронологією. Перше. Незнаний голод. Автор, режисер Гукала, вісімдесят третій рок. Жнива розпачу. Новіцький, режисер, вісімдесят четвертий рок. Під знаком біди. Режисер Крайній, дев'яностого року. Голод тридцять три, режисер Янчук, дев'яносто першого року. П'єта, режисер Мащенка, дев'яносто третього року. Маленьке життя, режисер Жовна, дві тисячі восьмого року. Пейзаж після мору, режисер Тереш-, Терещенко, дві тисячі восьмого року. Окрадена земля, режисер Луговий, дві тисячі дванадцятого року.
Поводир або Квіти мають очі. Режисер Санін дві тисячі чотирнадцятого року. Цей фільм я огляд-, оглядала, і він має е, е, тифлологічний коментар. Гіркі жнива, режисер Менделюк дві тисячі сімнадцятого року. Художнє мистецтво. Казимир Малевич «Людина, що біжить». Варіант назви «Селянин поміж хрестом та мечем». Е, зроблена в тридцять третьому році. Музичне мистецтво. Е, Греф Київ, британський фолк-виконавець Денис Прежан присвятив подіям Голодоморам цю композицію. Мелодія Скорика. У дві тисячі сьомому році створена пісню «Свіча», у ній, у якій вірша Стельмаха покладена на музику Скорика, а виконала Олена Білозір. Дякую вам за увагу. Тож я завершую нашу презентацію і хочу вам сказати, що знаходжуся зараз у Польщі, і тут так само люди пам'ятають про це. І на, на цьому тижні відбудуться у Варшаві такі молитвені екуменічні зустрічі, де будуть молитися і католики, і православні, і греко-католики за припинення війни в Україні і за те, щоб ця трагедія українського геноциду під час Голодомору у цих роках ніколи не повернулася. То пам'ятайте про ці сторінки, трагічні сторінки нашої історії, бо хтось, хто знає і пам'ятає свою історію, той має майбутнє свого народу. То до побачення і до нашої наступної.